Милі друзі, також я вам ще розкажу, звідки <clears throat> виникла православна церква, греко-католицька, римо-католицька, звідки виникли всі чудові святі храми, звідки виник монастир. От я вам розкажу, звідки він виник. Як Ісус Христос і Марія Магдалина проповідували по всій землі кулі, і вони всіх закликали жон, які не одружені, не мають сім'ї, які вдови, які позбулися цього земного миру. І Ісус Христос їх прикликав до себе, прикликав до того блаженства, щоб вони віддалилися від світу, віддалилися від всього земного. І вони удвох заснували цю церкву монастир, ці храми чисті, там, де нема лукавства, нема нічого земного, тлінного, зв'язаного цим світом. Цей храм заснувала Марія Магдалина і Ісус Христос. Всі ці храми, які я вам назвала. Тому що Ісус Христос е, хоче від нас не лише земне, але небесне, вічне, чисте, тому що всі жони, всі чисті святі жони слідують за Ісусом Христом в небо, де є спокій, де нема смерті, що ми повинні жити святим, чистим, монашеським життям для слави Його. Хай буде Богу вся слава і щира подяка за цю проповідь, за Його любов і милість Його. Амінь.